За захоплення одного мікрорайону міста Часів Яр Росія віддала 3 місяці бойових дій і 99 тисяч військових. Так стверджує Forbes. 4 квітня російські війська почали атаку на Часів Яр на сході України. Через 3 місяці вони захопили мікрорайон «Канал», відрізаний від основної частини міста каналом Сіверський Донець-Донбас. При цьому, як пише Forbes, захоплення цієї крихітної частини міста обійшлося росіянам в 99 тисяч жертв. За наявними даними, з початку кампанії в Часовому Яру російські військові втратили десятки тисяч осіб. І хоча не всі вони загинули в Часовому Яру і навколо нього, але, безумовно, значна частина загинула, пише видання. Генерал австралійської армії у відставці Мік Райан зазначає, що хоча Росія домоглася певних успіхів, але ціна цих успіхів є занадто високою. Витративши стільки людей заради такої незначної вигоди, Росія, схоже, втратила свій останній шанс завдати вирішального удару по Україні у цій війні, вважає Райан. Нагадаю, 4 липня представник ОСУВ Хортиця Назар Волошин підтвердив відхід сил оборони з мікрорайону «Канал» на більш захищені та підготовлені позиції в Часовому Яру. Друзі, аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна і ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору, усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.